Цвірінь. Сьогоднішнє відео дуже особливе, тому що воно про Данію. Я живу в Данії і хочу вам трошки відкрити закулісся культури праці в Данії. І відео таке буде називатися «Чому в Данії не цінують старання?» І як працює тут взагалі баланс між роботою і працею, який мені дуже подобається. Мені данська ментальність, мабуть, у всіх сферах, <laughs> які я знаю, з якими я поки що стикалася, дуже близька. Я собі навіть написала шпаргалку на це відео, щоб нічого не забути. І давайте одразу до пунктів. По-перше, у Данії результат важливіший за зусилля. Ніхто не буде захоплюватися тим, як тобі важко, яка ти дуже страждальна булочка, про те, що ти там в себе поскасовувала лікарів, не провела час з дитиною для того, щоб це сидіти робити і так далі. Ні, ти якщо берешся за роботу, то ти її робиш. І без, знаєте, розповідей про те, яка я молодчинка, дивіться, оцініть, тому що мені от було важко. Якщо тобі важко, якщо ти не можеш це зробити, просто скажи, що ти це на початку не зробиш. Якщо ти берешся за це, то потім давай без того всього. Це про відповідальний підхід в роботі, я вважаю, що це класно і, знаєте, як не дозволяє тримати субординацію навіть між різними гілками відповідальності на роботі в цілій компанії. Так я це бачу. Робота має вкладатися в робочий час і різні оці переробки, тобто якісь додаткові години, що ти сидиш ночами, що ти лишаєшся на роботі додаткові години, це не викликає поваги, це викликає питання. Бо якщо є певний план і ти маєш його зробити за цей час, то ти маєш зробити його за цей час. І те, що ти лишаєшся молодчинка така, це теж не те, що типу буде цінуватися, тому що це скоріше викличе питання, як я сказала. Також варто згадати, що в Данії дуже ці всі норми, які створюються, так, якісь, напевно, завдання виділяють певну кількість часу, вона дуже-дуже така лайтова. Взагалі я не бачила, щоб в якихось компаніях щось дуже сильно спішили, щоб когось штрафували за те, що вони щось не встигли. Я працюю 2 рази на тиждень, півтора навіть можна сказати, в Dagli'Brugsen, це велика мережа корпорація Coop в Данії, це магазин, супермаркет, і я ходжу туди для того, щоб трохи шліфувати свою данську мову, і мені цікаво цей досвід. Ну, коротше, працюю там півтора рази на тиждень. Там дуже цікаво, що коли я прийшла, мені всі казали, що я супершвидка, хоча я не напружувалася, робила в звичайному темпі. Тому, коли ви не встигаєте щось зробити в правильний час і лишаєтесь додатково, начебто, знаєте, такі хороші, бо я, дивіться, я дороблю, я стараюся, ну це не те, що будуть оцінювати, така надмірна працелюбність, це не те, що оцінять данці. Емоційне вигорання – це твоя відповідальність. Система роботи в Данії, працевлаштування загалом в компаніях дуже сильно захищає ваші права, вона не заохочує до якоїсь самопожертви. Те, що, в принципі, я частково згадувала вже в попередніх пунктах, якщо ти надмірно стараєшся і жертвуєш своїм ментальним чи фізичним здоров'ям, ну це не буде, як в українській ментальності, як мені здається, в багатьох ще таких не дуже просунутих компаніях, не надсучасних, таких трошки застарілих по вайбу, там є така штука, що яка ти молодець, дякую тобі, що лишилася довше, вийди там на вихідних попрацюй. І за це тобі потім особо не доплатять, або доплатять якихось пару копійок, або там дадуть медальку чи грамоту, чи повісять на якусь там дошку пошани, поставлять тебе в приклад. Ну, в Данії такого немає, твоя самопожертва – це твоя відповідальність. Навпаки, люди, які отак сильно будуть собою жертвувати, з ними некомфортно, тому що в данських компаніях дуже сильно цінується, щоб всі були на одному рівні. Тут, в принципі, власник підприємства може працювати на рівні із прибиральником, який працює на цьому підприємстві. Один день тому допомагати, один день тому, один день бути в офісі. Взагалі нормально сприймається, немає такого, що хтось на якійсь гілці вище і все. І він такий, я цього там робити не буду. Звичайно, там є якісь індивідуальні випадки, я говорю загалом про тенденції і те, як влаштована робота в Данії, <laughs> називаємо і так. Рівність важливіша за геройство. Тут не прийнято виділятися якимись там надзусиллями, змагатися з кимось там явно чи неявно, показувати, що ви краще за свого колегу, бо ви це зробили швидше, чи якісніше, чи встигли за однаковий час зробити більший там обсяг роботи. Ну, нікому цього не треба. В плані є у вас там певна робота, зробите – молодець, зробите щось додаткове, ну теж молодець, але не більше молодець, ніж людина, яка за цей самий час зробила більше. Взагалі, ось ця штука виділятися, змагатися, з кимось себе порівнювати, намагатись бути кращим, вона загалом дуже сильно в данському суспільстві просвічується, знаєте, і це також у мовній школі відчутно, що коли хтось в класі дуже сильно з емігрантів хоче на себе перетягнути ковдру на уроці, то його трошки зупиняють для того, щоб всіх був приблизно однаковий рівень уваги від вчителя, приблизно однакова залученість, для того, щоб не було перекосу когось одного, щоб всі словом почувалися на рівні і отримували рівну кількість навчання, навчального процесу, уваги і так далі. Так само на роботі, в принципі, і якимось там надзусиллями не варто нічого завойовувати, бо ви нічого не завоюєте, крім просто нерозуміння, <laughs> що ви робите, для чого. І також важливо, що це змінює атмосферу у колективі, що також не цінується. В Данії дуже важливо, щоб у колективі була правильна атмосфера. Ну, я думаю, що це, в принципі, всюди, в всьому світі важливо. Знову ж таки, кажу про мій досвід, мої спостереження. Те, що екстра, супер важливо. І спокій – це тут більше ознака професіоналізму, а не якоїсь ліні. І якщо ти навпаки дуже сильно метушишся, то це означає, що щось не так, а не означає, що ти дуже продуктивна, дуже молодчинка, зараз багато-багато зробиш. Ну, нікому цього не потрібно. Не треба, щоб ти напружувався сильно, вислуговувався і там метушився. І, знаєте, створювати цей вигляд, коли ти на роботі, проходить там якийсь менеджер чи шеф проходить повз тебе, і ти робиш вигляд, що ти такий, ой, дуже зайнятий, і те, і те, і метушусь, і ой, не маю часу, і таке зразу лице дуже зайняте робиш. Ну, Данії цього не потрібно, навпаки, розслабленість в колективі дуже сильно цінується, і, ну, це ознака професіоналізму. Ти спокійно і якісно робиш свою роботу, В правильний час, за своїм графіком, прийшов без запізнення, супер молодець. Більше того, мій менеджер часто мені нагадує, ну, не майже кожного разу, коли я працюю, ми з ним час від часу там спілкуємось на різні теми, і він мені нагадує: не забудь про паузу, що в мене є перерва, я про неї не можу <laughs> забути, в принципі, я про неї пам'ятаю впродовж всього дня, але інколи я йду на паузу пізніше, інколи раніше, і він просто постійно мені нагадує, що ти вже 5 годин працюєш без перерви, то може сходи на паузу, бо, ну, щоб ти не втомилася. Це також про це, знаєте, відчуття спокою, ніхто від тебе не хоче, щоб ти якось надмірно працював. Ну, нікому просто цього не треба. Бачите, всі пункти, вони якось плюс-мінус про одне й те саме. Ну і повага до особистих кордонів, вона тут важливіша за якісь амбіції. Робота не має забирати життя, робота не має ставати на заваді там стосункам, сім'ї, вашим хобі, подорожам і так далі. Ось це постійне є баша 24 на 7 для того, щоб бути успішним, швидше там купити все, що хочеш на світі, все, що хочеш побачити, бути в брендах, ще щось, ще щось. Ну, тут в цьому просто не бачать сенсу. Повага до особистого життя, до спокою набагато важливіша. І навіть якщо ви там на якихось керівних посадах, але у вас відпустка або навпаки, ви там якусь найнижчу посаду займаєте в компанії, якщо у вас відпустка, то у вас відпустка. Якщо у вас закінчився робочий день, то він закінчився. Якщо у вас вихідний, то він вихідний. І, ну, ясно, що бувають якісь суперекстрені випадки, там індивідуальні ситуації, але загалом дуже сильна повага до цього. Немає такого, що ти просто з фонаря пишуть: о, лишись там до 10-ї, бо сьогодні там ще щось прийде. Ні, дуже сильне планування, дуже сильне таке розуміння, що ця людина — це не тільки працівник, це насамперед людина, і в неї є своє життя. Ну і тут цінують більше стабільність, а не ривки, бо вважають, що краще якось більш повільно і передбачувано. І Данія, в принципі, дуже спокійна, така передбачувана, стабільна країна, і темп життя такий доволі повільний. Як я вже згадувала в одному зі своїх відео, в Копенгагені на острові там, звичайно, відрізняється, бо це столиця, більш інтернаціональна, але загалом Данія дуже спокійна сільська місцевість. Ну і для іммігрантів це такий складний злам, особливо для українців, бо в нас учили більше, знаєте, доводити цінність через зусилля, заслуговувати оці медальки, показувати, що ти молодець. В Данії такого немає. Всі плюс-мінус рівні. Можете поділитися своїм досвідом.